Так, діти, зараз пограємо в гру «Так чи ні». Готові? Так. Я задаю питання, ви відповідаєте і робите якийсь рух. На ні ми тупаємо ніжками, на так ми плескаємо гучно в долоні. І так, чи можна гратися із сірниками? Ні. Так. Вимкни телевізор і вкладайся спати. Так, ми повинні вимкнути всі прилади. Рятувальну службу викликай за номером 102. Ні. Так. Не можна сушити білизну над газом. Не можна. Не можна, так. Сірники дітям не іграшка. Так. Так. Можна грати з сірниками? Ні, ні, правильно. Ялинку прикрасимо бенгальськими вогниками. Ні. Не можна. Так. Під час пожежі заховаюся під ліжко.
Ні.
Пожежну рятувальну службу викликати за номером 101. Так, а ну гучніше, правильно, 101. А тепер, діти, постарайтеся запам'ятати ці правила і дотримуватися їх, щоб пожежна служба ніколи, ніколи не приїжджала до вашого дому. Згодні?
Так.
Поплескали! Діти, зараз я вам покажу пристрій, прилад, який реагує на задимлення. І він, ось, підніміть свої очки. Ось він, бачите?
Так.
Коли наступає задимлення, то йде сповіщення, ось такий звук.
І після нього ми повинні евакуюватися. Вам зрозуміло?
Так.
Добре, молодці, поплескайте. Діти, а з вами зараз ми пограємо в гру «Пожежник, який спасає звіряток з пожежі». Пограємо?
Так.
У нас є уявна перешкода, ми повинні під неї пролізти і дібратися до нашого звірятка. Отже, готові? Один, два, три, почали! Отже, діти, ви всіх звіряток спасли?
Да!
Дуже добре, ви справжні пожежники, молодці! І давайте нагадаємо діткам, або хто нас буде дивитися, за яким номером треба викликати службу? 101! Молодці!
101!
Іра,
101!
Карін, ти почекай. Карін. Молодець.
101!
Давай.
101!
Опа. Оп, побігли. Оп. 101! Оп. Ура! Його побігли.